Це сорт Феномен. Хто має цей сорт, не знаю, як він, але він мені дуже сподобався. Це наша українська селекція для нашого клімата. Не боїться приморозків, ягода крупна, дуже крупна. Сорт трудяга. Видає таку нагрузку, що я дуже довольний цим сортом. По-перше, він самий один з ранніх сортів. У нас є пшехиба, і цьому році Феномен десь дав на неділю скоріше ягоду першу свою. І в цьому році була така ситуація, що Феномен відплодоносив, десь не десь були ягодки, вони настільки були крупні. Але може когось є Феномен, і мені теж може підсказати в коментарях. Настільки солодка була ягода. Я був в шоці, настільки остання ягода, що може бути настільки солодка. По-перше, вже було тепло, десь дощі перепадали, і може погодні умови були ідеальні. Ну, я дуже задоволений цим сортом. Коренева система ідеальна тут, дуже ідеальна.